Ну що, дивимось. Удар номер один. І Шовковський рятує ворота Динамо. Воробей не забив. Вище воріт. Ну що ж, звичайно, втома втомою, але поки що серії після матчевих пенальті в українському футболі нас не вражають. Капітан Шахтаря Анатолій Тимощук виконуватиме другий удар своєї команди. нуль нуль у серії після матчевих пенальті. По центру Олександр Шовковський відбиває цей м'яч. Змістився Шовковський у бік спочатку, але потім таки залишився на місці і вирішив, я думаю, реагувати вже безпосередньо по удару. Буває таке, що воротарі гадають. Шовковський вирішив реагувати безпосередньо по удару і правильно зробив. Олександр Хацкевич, досвідчений Хацкевич проти молодого Яна Лаштувки. І Лаштувка відбиває цей удар. Ну, це просто щось неймовірне. Потрібно тренерам ввести новий компонент роботи на тренуваннях, виконання одинадцятиметрових ударів. Удар гірників, по-моєму, Чіпріан Маріка. Йде пробувати. Дуель Маріка Шовковський. Вище воріт!
Ну, зараз варто подивитись на трибуни. Динамівські вболівальники радіють, донецькі стоять мовчки, схопившись за голови. Подивимось, що буде після удару Максима Шацьких. Одеські вболівальники просто підходять до цієї от процедури виконання після матчів пенальті із традиційним для себе гумором. Максим Шацьких. Ну, один нуль, але ви подивіться, що це був за удар. Послизнувся Максим. Поїхала у нього опорна нога. І м'яч влетів якраз у те місце, з якого кілька секунд, навіть можна сказати, десят секунди промайнув Ян Лаштувка. Отож Максим Шацький першим забиває після матчевої пенальті. Б'є Маріуш Левандовський. О, красень. Просто красень Маріуш Левандовський. Із гри забив, і в психологічному стані у нього все гаразд. Пробив бездоганно. Хоча Олександр Шовковський теж, в принципі, якраз полетів у той кут, куди пробивав Левандовський, але удар був бездоганний з технічної точки зору. Можна сказати, більярдною термінологією, прямісінько у лузу. І Руслан Бідненко. Таке от перше випробування на долю, на долю молодого футболіста, який ще зовсім недавно грав у Борисфені, а зараз виконує удар, який може вирішити долю Суперкубка України. Руслан Бідненко. І Лаштувка відбиває. Лаштувка відбиває цей м'яч, і вже динамівські вболівальники стоять мовчки, а вболівальники Шахтаря замайоріли там своїми яскравими кольорами, застрибали, застрибали і футболісти Шахтаря, які не б'ють. Отож ситуація вирівнялась, рахунок один один, підбадьорює Ян Лаштувка свого партнера по команді Флавіуса Стойкана, який зараз протистоятиме Олександру Шовковському. П'ятий удар Шахтаря у цій серії.
Професор Флавіу Стойкан. Іде Валентин Белькевич. Іде капітан «Динамо» виконувати п'ятий удар своєї команди. Йому побажав успіху Стойкан. Не знаю, успіху чи не успіху. Але все-таки підійшов, там так поплескав Валентина по долоні. Тут Ян Лаштувка психологічну протидію досвідченому капітану «Динамо» влаштовує. І Белькевич, Лаштувка. Валентин Белькевич теж тут без питань. Без питань забиває. два два у серії післяматчевих пенальті. І тепер хто шостий? А це дуже важко. Ось, як показує практика, як показують розмови з футболістами, шостим. Іти пробивати пенальті шостим, сьомим і так далі. Іти пробивати пенальті дуже важко. Адже, як правило, в числі перших п'яти йдуть ті, хто готові. Психологічно, там, фізично, чи з якихось інших точок зору. Ті, хто готові, ті, хто в собі впевнені. А залишаються ті, хто ні. То не особливо б хотів бити. Разван Рац. Забиває Разван Рац. Шахтар виходить вперед і йде Олег Гусєв. Йде Олег Гусєв. Зараз психологічна перевага, звичайно, на боці гірників. Завмер стадіон. Удар може бути вирішальним. Всі це прекрасно розуміють. Знову свою процедуру роботи зі штангами проводить Ян Лаштувка. Олег розбігається. І красень. Як Маріуш Левандовський, так само і Олег Гусєв забиває. Просто бездоганним ударом. Просто без шансів для голкіпера. три три. Наступний. Наступний Олексій Бахарєв.
Він готовий, Шовковський готовий. Вище воріт пробиває Олексій Бахарєв. Падає там у центральному колі на газон Олег Гусєв. І ще раз, тепер же цей удар може бути останнім, але в інший бік для київського «Динамо». Іде Горан Гавранчич. Горан Гавранчич, який б'є у складі «Динамо» пенальті у чемпіонатах України. Не після матчів, а в основний час, звичайно. І Горан Гавранчич, проти нього Ян Лаштувка. три три. три три. І знову вище воріт. Це просто щось неймовірне. Ну, я думаю, багато хто з вас читав про те, що ставлення футболістів, там тренерів до цього матчу, саме гравці називали і тренери в інтерв'ю своїх підготовчого до сезону. Але подивіться, нерви, нерви здають. І Матузалем біля м'яча. Зовсім, зовсім трішки забракло Олександру Шовковському, аби зараз відбити цей удар. А із пліч Матузалема спала ціла гора, я думаю. Ті буквально ті секунди від удару ось до цього моменту, як, як м'яч затріпотів у сітці, я думаю, були найважчими в душі Матузалема за всі, за весь час сьогоднішнього поєдинку. Ласкаво просимо в сезон, шановні друзі, шановні футболісти. Бадр Ель-Каддурі. Забиває, забиває Бадр. І сам не повірив. Подивіться на нього, ви подивіться на нього. Хитав, хитав. Мені вже здалося, що не розхитав він Яна Лаштувку такими своїми розбігами. Розхитав, пробив не особливо якісно Бадр. Але Лаштувка полетів у інший кут, і це найголовніше. Нічия, знову нічия. чотири чотири. І Батішта.
Підходить до м'яча. Забиває Батіста. Йде Юрій Дмитрулін. Дев'ятий удар у виконанні команд. Дев'ятий удар зараз виконуватимуть динамівці. Гірники свої дев'ять вже виконали. Подивіться. Подивіться на це. Дмитрулін проти Яна Лаштувки. І знову нічия. Подивіться, зараз такі от колосальні емоції переживають і вболівальники, і футболісти. Стадіон завмирає, коли гравець готується виконувати удар, і потім одна частина стадіону вибухає, а інша частина спокійно за всім оцим спостерігає. І через удар оця от, ці частини, вибухи з цієї, з однієї, з одного боку стадіона і з іншого, от вони міняються місцями. Космін Баркаван. Останній із польових гравців Шахтаря підходить до м'яча на одинадцятиметрову позначку. п'ять п'ять у серії після матчів пенальті. І Шовковський відбиває зараз. Відбиває Олександр Шовковський. Так, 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 шановні друзі. Сам воротар київського «Динамо» зараз і виконуватиме удар. Чвертьфінал чемпіонату Європи. Португалія, Англія. Португальський голкіпер Рікардо. Олександр Шовковський повторить чи ні? Його подвиг. Ви бачили це? Це просто неймовірно. І Олександр потрапляє в обійми своїх партнерів. «Динамо Київ», володар Суперкубку.